Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Початок літа – це ідеальний час для того, щоб побалувати себе випічкою зі свіжою полуницею. І сьогодні для вас рецепт смачного та ароматного пирога з полуницею. Це дуже простий і швидкий у приготуванні пиріг. При випіканні полуниця стає м'якою, наче джем. Мені здається, що полуниця – це ідеальна ягода для десертів. Соковита, текстурна, смачна, гарна на вигляд та зручна у приготуванні. Ви тільки погляньте, який красивий на вигляд пиріг у мене получився. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, а я почну для вас готувати. Спершу у тарілку розбиваю три яйця. До яєць додаю дрібку солі та сто грам цукру та вісім грам ванільного цукру. Тепер беру міксер і збиваю усе до пишної маси. Збиваю до тих пір, поки маса не стане білого кольору. Далі у цю суміш додаю сто мілілітрів молока, а також сто мілілітрів рафінованої соняшникової олії. І знову все збиваю міксером до утворення однорідної маси. Роблю це недовго. Головне, щоб все гарно перемішалось. В окрему миску додаю двісті грам просіяного борошна, до якого додаю п'ятнадцять грам розпушувача. Гарно все перемішую і це борошно висипаю в рідке тісто. Після чого беру міксер і усе збиваю до однорідної маси. Головне, щоб не було грудочок. Далі беру очищену і помиту полуничку та розрізаю її навпіл. Після чого в окрему тарілку насипаю дві столові ложки борошна та дві столові ложки цукру. І сюди ж на грубій терці подрібнюю тридцять грам вершкового масла. Саме основне, щоб масло було із морозильної камери і не тануло в руках. Далі усе це швидко та ретельно перемішую руками. Це потрібно робити до утворення пісочної крихти. Далі беру роз'ємну форму для випікання, дно застеляю пергаментом та встановлюю борти форми. Після чого виливаю готове тісто у форму.
Лопаткою рівномірно по усій площині форми розрівнюю тісто. Зверху на тісто викладаю половинки полуниці. Полуничка гарно тримається на тісті і не тоне. Погляньте, яке красиве сердечко в мене вийшло. Зверху по усій полуниці посипаю пісочною крихтою. Далі відправляємо наш десерт в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Після того, як пиріг спікся, витягаємо його з духовки, даємо йому трішки охолонути та знімаємо борти форми. Після чого посипаю пиріг цукровою пудрою. Погляньте, який красивий, ароматний і вітамінний полуничний пиріг у мене получився. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Напишіть в коментарях під відео, чи сподобався вам цей рецепт, чи ні. А також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!